Дидактична гра «Безпечні та небезпечні предмети». Малята, послухайте, будь ласка, правила гри. Перед вами будуть з'являтися картинки. Ви уважно їх роздивіться. На них будуть зображені предмети. Ви повинні обрати той предмет, яким гратися небезпечно. Тож, починаємо. Що ми бачимо? Машинку, ніж та м'яч. Уважно роздивіться і виберіть той предмет, яким не можна гратися. Вірно, це ніж. Ножем гратися заборонено. Наступна картинка – цвяхи, ведмідь та молоток. Подумайте, якими предметами не можна гратися. Розумнички, це цвяхи та молоток. Граємо далі. Що ви бачите? Літак, голка та ножиці. Виберіть ті предмети, які небезпечні. Молодці! Ні в коїм разі не можна гратися голкою та ножицями. Це дуже небезпечно. А що ми бачимо на цих картинках? Пірамідка, потяг та сірнички. Чим не можна гратися? Звичайно, сірниками, бо це дуже небезпечно і може привести до пожежі. Молодці, дітки! Ви правильно вибрали ті іграшки, якими можна гратися.